Сьогодні 25 січня 2025 року, 6 година 48 хвилин. Субота. Продовжую кожен ранок, кожен день робити ранкову зарядку, вести здоровий тверезий спосіб життя, показувати гарний приклад моїм діткам, моїм нащадкам, а злочинцям і мародерам, які мене оточують, які продовжують брехати самі ж собі, показувати, хто хто. Бо це дуже важливо. Бо вони незабаром пошкодують про те, що народилися на цей світ. За свої брехні, за свої зради, за свої провокації, за свої шантажі і все те, що вони робили для того, щоб залишитися на цій землі, в цих містах, в цих всіх країнах, де їм подобається так жити і красти те, і брати те, що їм не належить. Майже 76. Будемо рахувати. 76.
І, на жаль, все те, що зараз відбувається, це із-за тих людей, які нічого не вміють робити, крім того, щоб брехати і красти.